Глава департаменту з комунікації конгресмена республіканця Фінчера Елізабет Лаутен звільнилася в понеділок через те, що розкритикувала доньок Обами. Лаутен дорікнула 16-річній Малії та 13-річній Саші за їхнє вбрання і поведінку під час традиційної церемонії на День подяки 27 листопада.
Executive action this month. Today, I'm taking an action fully within my legal authority, the same kind of action taken by to spare the lives of two turkeys, mac and cheese.
Мовляв, дівчата надягли закороткі спідниці, і коли вони стояли поруч з батьком у Білому домі, то виглядали знудженими. Свої претензії Лаутен виразила у Фейсбуці.
Дорогі Саша і Малія, я розумію, що ви обидві зараз переживаєте ці жахливі підліткові роки, але ви є частиною першої сім'ї у державі, тож спробуйте показати бодай якісь манери, принаймні поважайте роль, яку ви граєте.
А ще вона порадила донькам Обами вбиратися так, щоб викликати повагу, а не так, ніби ви збираєтеся заскочити в бар. Коли ця критика представниці конгресмена набула розголосу, вона видалила свою писанину з Фейсбука, а згодом змінила риторику і вибачилась.
Після багатьох годин молитви, розмов з батьками і перечитування своїх слів в інтернеті, я бачу чіткіше, наскільки образливими були мої слова. Я хотіла б вибачитися перед усіма, кому я завдала болю і образила цими словами.
В США виникла дискусія, що важливіше – демократія і право дітей бути дітьми, чи протокол і етикет. Тамтешні журналісти вважають, що дівчата не обирали роль першої родини, за них вибір зробили їхні батьки, а тому не треба тиснути на дітей.
Face it, if you're a turkey and you're named after a side dish, to spare the lives.
В результаті представниця конгресмена, яка і наробила галасу, подала у відставку. Про політичний тиск не йдеться. Зазначимо, що раніше Саша і Малія стояли поруч з батьком-президентом в День подяки в кедах і штанах. Тим часом про зовнішній вигляд доньок чинного українського президента неабияк дбають. Саша і Женя Порошенко на всіх офіційних заходах з'являються або у вишиванках, або ж у сукнях. На День прапора дівчата були вбрані у сукні українського виробництва, вартість яких 900 гривень. А от у Росії доньки Путіна – це недоторканні божества. Про них писати і говорити заборонено. І тільки після падіння Боїнга на Донеччині більшість росіян дізналися, що одна з дочок їхнього президента живе в загниваючій Європі, в Нідерландах.